Хоча ми, люди, часто втручаємося в процеси росту рослин, насправді насіння має все необхідне, щоб проростати, рости, цвісти і розмножуватися самостійно, за умови, що умови сприятливі. Але через зміни клімату, різкі перепади погоди та розширення інвазивних видів, рослинам іноді потрібна наша допомога більше, ніж смороду того потребують. Наприклад, можна купити насіння, проростити його вдома і висадити розсаду там, де воно матиме найкращі шанси на виживання. Це чудово, але можна пропустити важливий етап для багатьох видів насіння – холодну стратифікацію. Багато насінін зажадають періоду сильного, вологого холоду, який зазвичай дає зима, щоб прорости навісні. Якщо посадити насіння в ґрунт перед качаном зими, воно отримує ці умови природним шляхом. Але цей процес можна імітувати і вдома. Які насініни потребують холодної стратифікації? Багато високих квітів, таких як агастахе, дельфініум, наперстянка, ліатріс, живокіст і мальва, потребують стратифікації. Але це стосується не лише високих рослин рудбекія, айстра, ехінацея, люпин, монарда, лаванда, а також складні для проростання молочай і мак також потребують холоду для гарної схожості. Як правило, перед покупкою квіткового насіння варто перевірити інструкцію, чи йому потрібна стратифікація. Овочі зазвичай не зажадають цього процесу, але варто уточнити. Наприклад, спаржа і артишоки, багаті рослини, отримують користь від холоду, як і деякі трави, ромашка, цибуля-різанець, хоча особисто я вирощувала їх і без стратифікації. Як провести холодну стратифікацію насіння вдома? Спочатку переконайтеся, що насіння не занадто старе. У нас є термін придатності. Хоч і дата на пакуванні – це лише орієнтир, вона базується на досвіді садівників, тому якщо насіння прострочене, не варто оцінювати високої схожості. Різні види насіння потребують різного терміну стратифікації від кількох тижнів до шести. Краще додатково перевірити оптимальний термін для конкретного виду. Все, що потрібно зробити, це розмістити насіння між двома кулями вологої серветки, зафіксувати його і помістити у задню частину холодильника, там температура найстабільніша, на необхідний термін. Я особисто роблю так: кладу серветку на стіл, складаю її навпіл, потім ще раз, і отримую маленьку книжечку для насіння. Зволожую серветку за допомогою розпилювача, але не перестараюся, вона має бути вологою, а не мокрою. Потім розкладаю насіння, злегка зрошую його і накриваю серветкою. Обов'язково підписую, щоб потім не переплутати. Щоб захистити насіння, краще помістити його в пластиковий контейнер або пакет, але залишити вентиляцію. Можна зробити відчини в контейнері або не закривати пакет повністю.
Раз на три дні варто перевіряти насіння, чи не з'явилася пліснява через занадто багато вологи та нестачу вентиляцію, або чи не пересохло воно через нестачу полив або надмірну вентиляцію. Якщо з'явилася пліснява, процес доведеться почати спочатку. Пересихання не таке критичне, але воно може довіряти проростанню. Розширені помилки при стратифікації. Цей процес вимагає уваги, і хоч в інтернеті багато швидких методів, я перепробувала їх усі, і результати були жахливі. Наприклад, замороження насіння в кубиках льоду дало майже нульову схожість. Так само і просто тримання насіння в холодильнику без вологи майже не дало ефекту, потрібен і холод, і волога. Що робити після стратифікації? Якщо все зроблено правильно, насіння достають з холодильника якраз до години висадки. Ідеально відразу перенести його в середовище для проростання, наприклад, у спеціальні лотки. На цьому етапі проростання ще не обов'язкове, це наступний крок, але деякі насіння не можуть прокинутися раніше. Якщо насіння вже проросло на серветці, можна обережно виріз його разом з нею і перенести в ґрунт. Якщо ні, просто відстаньте насіння і висадіть на потрібну глибину. Якщо насіння прилипло до серветки, не страшно, вона швидко розкладеться. Можна висаджити його разом із нею. Далі доглядайте за насінням, як зазвичай, підігрівайте на матах під лампами, імітуючи танення снігу та потепління навісні. Якщо все зроблено правильно, схожість буде набагато вищою, ніж без стратифікації.